Розетка дійсно великий та успішний маркетплейс. Я думаю, що майже всі можуть з цим погодитись. Але давайте пам'ятати, що, як і багато інших бізнесів, вони не були великими та успішними, коли тільки починали. Але як усе починалося? Що стояло за першим успіхом і чому саме ця компанія стала лідером? Сьогодні ми розберемо її шлях до успіху, та я виділю п'ять ключових складових, які, на мою думку, зробили її гігантом на ринку. Сімейна пара Ірина і Владислав Чечоткіни після народження дитини розуміють, що більше не хочуть ні на кого працювати, а значить, потрібно запускати власну справу. І починали вони з інтернет-магазину з продажу парфумерії та косметики. На початку дві тисячі п'ятого року офіційні представники парфумерних будинків помічають діяльність цього сайту в мережі і забороняють продавати свої товари. Але їх це не зупинило, і вони вирішили трошки змінити сферу і сфокусуватись на більш знайомому. Розетка починався як невеликий інтернет-магазин усього, що вмикається в розетку. Так і з'явилась відома усім нам назва. На той час інтернет був доступний не кожному, а ідея онлайн-шопінгу здавалася ризикованою. Але Чечоткіни побачили в цьому можливість. Так, серед функцій Владислава – продаж, маркетинг, стратегія. У Ірини – вирішення логістичних та операційних питань. Тепер, коли ми знаємо, як починалась історія розетки, давайте розглянемо перший секрет її успіху. Я вважаю, що вагому роль зіграв той фактор, що ринка онлайн-покупок майже не існувало. Вони були майже першими на ринку, хто запропонував українцям зручний і простий спосіб купувати онлайн. У дві тисячі п'ятому році, коли розетка тільки з'явилась, ринок онлайн-торгівлі в Україні практично не існував. Люди не звикли до покупок через інтернет, а сам інтернет був далеко не таким доступним, як зараз. Тоді комп'ютери і аксесуари купували виключно в офлайн-магазинах, які часто пропонували обмежений асортимент і високі ціни. Насправді мені і зараз більше подобається купувати офлайн. А в якому форматі ви любите купувати? Залишай свою відповідь в коментарях. Як я вже казав, Чечоткіни побачили у цій ситуації не слабкість, а унікальну можливість. Вони зрозуміли, що інтернет дозволяє оптимізувати витрати на утримання магазинів і складів, а також надати клієнтам набагато більший вибір товарів, ніж будь-який офлайн-магазин. Розетка стала першою в Україні компанією, яка не просто запропонувала онлайн-шопінг, а й зробила його зручним. То що такого унікального вони зробили? Вони створили зрозумілий сайт, де клієнти могли швидко знайти потрібний товар, переглянути його і порівняти ціни. Впровадили систему доставок, яка працювала по всій Україні. На перший погляд, нічого особливого. Але на момент створення розетки в Україні було лише близько двадцять відсотків населення, яке користувалося інтернетом. Клієнтам більше не потрібно було витрачати час на поїздки до магазинів. Вони могли замовляти техніку прямо з дому, а це стало великим проривом у період, коли доставка товарів ще не була поширеною.